Страва з брокколі, яку будуть їсти всі. Приготуйте і самі переконаєтеся в цьому. Давайте спочатку розберемо, що це за страва і чого її мають їсти всі. Взагалі це пиріг, його можна робити з будь-яких інгредієнтів, але суто я вибрала з брокколі. Тож, думаю, ми можемо розпочинати. Взагалі, я спочатку насипаю борошно, всі інгредієнти і їхні пропорції, все буде під відео. Далі туди додаємо сіль, цукор, масло або ж маргарину, як я, яйця, і потім в кінці додаємо ще молоко. Далі замішуємо тісто, в кінцевому результаті воно не липне до рук, добре відстає і дуже м'яке. Наступний етап: ставимо наше тісто в холодильник на дві-три години. Не забувайте підписуватись на сторінку в Тіктоці, адже там також дуже багато цікавого. Щоб не чекати, переходимо до приготування начинки. Спочатку ми відварюємо філе, потім відварюємо брокколі в солоній воді. Натираємо сир, я брала моцарелу, і також нарізаємо цибулю, жаримо її до золотистого відтінку. Коли філе зварилося, ріжемо його на кубики і висипаємо до цибулі і жаримо ще так п'ять-десять хвилин. Робимо ще одну начинку, збиваємо яйця, додаємо туди сметану, сіль, перець і все добре перемішуємо. Тепер розподіляємо тісто рівномірно, проколюємо його виделкою і ставимо пекти приблизно там на десять хвилин, щоб воно підпеклося. Поки воно печеться, змішуємо всі наші інгредієнти. Коли тісто буде готове, потім висипаємо всі інгредієнти туди, зверху заливаємо нашим соусом і ставимо пекти при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на годину. Ось і все, наш мега смачний пиріг готовий.